Слава Ісусу Христу! Я хотів би разом з вами сьогодні звернутися до текста в Слові Божому. Це буде послання Якова, 5 розділ, 7 по 9 вірш. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довготерпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. І Яків він тут дає таку пораду братам і сестрам, всім віруючим, дає таку пораду і каже, що начебто проста така річ. І навіть заголовок цього розділу, він так і називається, написано «Довготерпіть, блажений, хто витерпить». І ми, як люди, я думаю, що ми дуже часто хочемо знати наперед. Невизначеність в нашому житті, вона іноді дає людям невпевненість, страх, переживання. І навіть віруючі люди, вони через те іноді хочуть при першій можливості, я не кажу, що всі такі, але є така категорія людей, які хочуть почути пророцтво в своє життя. Що ж Господь мені скаже, що мені попереду чекає? Або якщо я проходжу якісь випробування, коли ж воно вже закінчиться нарешті? А воно, знаєте, як буває? Почув пророцтво, начебто отримав відповідь на одне запитання, а в тебе ще 10 виникає. Тому наше життя, воно має ціль, і Яків за неї написав. Він каже, що нам треба очікувати або жити, як от він тут сказав, що довготерпіть аж до приходу Господа. Тобто, я думаю, що у кожного з нас, якщо запитати, то, в принципі, кожен має таку ціль. Просто ми можемо по-різному її називати. Хтось буде говорити дійти до неба, зустрітися з Господом, залишитися вірним до кінця. І можна і так сказати, от як Яків написав, що дочекатися приходу Господа. І Слово Боже каже, що всі дочекаються, так? Тільки одні будуть мати воскресіння життя, а інші будуть на засудження, тобто воскресіння засудження. І ми всі очікуємо воскресіння життя, щоб ми дійсно воскресли, якщо навіть Христос не прийде за наше земне життя, ми очікуємо. Ми очікуємо того приходу Господу нашого.
Але є інше питання, що завтрашній день він може нести випробування або виклики в нашому житті. І от коли зустрічається виклик, нам хочеться його пройти, перше, а друге – знати, коли воно закінчиться. І знаєте, я так от дивлячись в Слово Боже, і от сьогодні вже Давіда згадували, сьогодні Йосипа згадували, і ми розуміємо, що в них були виклики в житті. І саме цікаве, що Господь готував їх до тих викликів. Я так розумію, що так само відбувається і в нашому житті. Господь дає нам якісь, знаєте, проходити етапи нашого життя. І, можливо, навіть поки ми в тому етапі знаходимося, ми того не розуміємо, що Господь нас готує. Або Господь нас зміцняє, щоб завтрашнє випробування, яке зустрінеться на нашому шляху, воно було нам під силу. Тобто ми могли його пройти, гідно, не впасти, не сказати: Господь, та скільки вже можна, скільки ти будеш мене випробовувати, скільки ти будеш мене, зрощувати. Тому що це як от школа. Якщо її діти не пройшли, потім буде важко в житті. Потім прості речі, вони будуть вважатися складними. І так само і в нас, знаєте, ми йшли, можливо, прийшов той ковід, ті обмеження якісь, переживання в нас, молитви один за одного, хто захворів. І ми думаємо: Боже, коли воно вже закінчиться? Пройшли то випробування, десь Господь нас навчив, можливо, за ті часи довірятися Йому, виростив в нас якесь довготерпіння, як от Яків пише, що рільник дорогоцінного плоду землі чекає. І от Господь щось нас зростив, довіряти йому трошки більше. Тут раз приходить війна, і вже ще більше треба довіряти. І ти розумієш, що той етап, він був для тебе як підготовчий, ти поки його проходив, Господь щось змінював тобі. Орав ту землю в твоєму серці, змінював, можливо, відносини з Богом або до життя. І оце довготерпіння також можна говорити про те, що це стриманість, яка проявляється в тому, щоб людина не поспішала реагувати на зло. Я думаю, що кожен з нас, він стикався з такими ситуаціями, коли щось подібного до конфлікту між людьми, воно так періодично буває. І також в моєму житті бувало так, коли ти проходиш якийсь конфлікт, десь стримав свого язика, не піддався емоціям, які були в твоїй голові, і потім думаєш, коли заспокоїлося, думаєш: Господі, слава тобі, що то я не наговорив отого всього, що в моєму розумі було.
Але ж, на превеликий жаль, буває так, що ти реагуєш швидко на зло. І відреагував, а потім навпаки жалієш, сидиш і думаєш, Боже, ну от просто поспішив, от просто емоції взяли вверх в моєму житті і не вистачило того довготерпіння. І стійкість. Стійкість є така якість така в нашому житті, і вона може значити, наприклад, щоб ми залишалися непохитними, але або не втікали відразу від перших таких якихось проблем, які виникають в житті. Тобто мати якусь твердість, непохитність, небажання здаватися під гнітом обставин і випробувань. І у ті часи апостолів, напевно, випробування були набагато більшими, ніж у нас, тому що за ім'я Ісуса Христа тебе могли кинути на арену до левів там, або до інших звірів. І там дійсно сповідь Ісуса Христа, вона деяким людям вартувала життя. Вартувала життя. І ті випробування, які вони проходили, вони були, напевно, більшими. Або ти згадуєш випробування, які були у наших батьків до нас, які жили під час Радянського Союзу. Мій дідусь, він був в Сибірі, туди відіслали його за ім'я Ісуса Христа, тому що він був служителем. Йому там довелося 5 років провести. І це теж випробування були. А потім, навіть коли він вже звідти вийшов, все одно були і переслідування. І читаєш історію, і штрафи виписували. Тут, здається, хтось з проповідників, то за своїх батьків, здається, розповідав брат Олександр Бережний, здається, якщо не помиляюсь, що як один з слідчих потім вибачення просив, каже, я переслідував твоїх батьків, я так спеціально виписував спочатку батькові, потім матері твоїй штрафи такі, щоб просто у вас не було можливості далі існувати. Тому виклики, вони з'являються і, напевно, будуть з'являтися стільки, скільки ми будемо жити. І от виникає питання, наскільки я навчуся, оцій витривалості або етапом в своєму житті, коли Господь, я щось розумію. Боже, оцей етап, так, мені не зрозуміло, коли він закінчиться.
Але можна відразу згадати слова Ісуса Христа, які Він сказав. Це Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 33 вірш і 34. Він каже: «Шукайте ж наперш Царства Божого і праведності Його, а все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться, кожен день має досить своєї турботи». Тобто так, я не знаю, як завтрашній день він вирішиться в моєму житті, але я знаю, що завтрашній день його контролює Господь, якому я служу. І оце, напевно, дає більше впевненості, дає нам сили, розуміння того, що в моєму житті хаотично нічого не відбувається. Хоча, знаєте, коли ми не знаємо, що буде завтра, нам починається так здаватися, що хаос якийсь в моєму житті. Господь, таке враження, що ти не контролюєш, що взагалі, що коїться в моєму житті. А скоріш за все, Господь зрощує такі дві якості, як довготерпіння і стійкість, яка, напевно, завтра, післязавтра, через тиждень знадобиться нам в інших обставинах. І тому для нас, що ми повинні в цьому побачити? Що біди, проблеми, переживання, хвороби, вони будуть зустрічатися. І питання, як ми їх сьогодні проходимо. І такий коротенький підсумок, що моя цінність не в уникненні страждань. Ми не можемо фізично цього зробити. Я думаю, що до кожної людини підійти і спитати, ти можеш уникнути те, що тобі страждання приносить? Не можемо. Десь можемо, а десь не можемо. Ми не можемо всього уникнути. І от така думка, що моя цінність не в уникненні страждань, а в тому, щоб догодити Богові. Тобто, так, ми не повинні, знаєте, тепер самі лізти в халепу. Тобто шукати собі якісь пригоди. Ні, так не повинно бути. Але коли так щось відбувається таке, що нам не дуже приємне, і ми розуміємо, Господь, ну, я в тобі, але я не розумію, що відбувається, дай мені сили, дай мені розуміння рухатися далі і мати ту витривалість і дочекатися вірним приходу Твого. І читаючи взагалі це послання, Яків, він каже про такі речі, як вінець життя. Він каже про такі речі, що Господь, Він прийде, і Він на це наголошує. І якщо ми пам'ятаємо це послання його, воно починається з того, що він дає пораду молитися. Дає пораду молитися. І це такі прості речі, але вони нас ведуть до того, що Господь через молитву виливає на нас свою силу для того, щоб ми могли гідно, як християнин, зустріти завтрашній день.
Досліджуючи Слово Боже, Господь дає нам силу для того, щоб, можливо, Тимофію писав Павло таку пораду, він казав: перебувай в Слові. Для того, щоб ти міг потім гідно поводитися з різними людьми, там такий перелік людей, які, неприємно перебувати в тому суспільстві. От ті якості, які він там перелічує в 3 розділі, неприємні люди. Але він каже, що перебувай у Слові, і тоді ти зможеш то переносити. І знаєте, це такі прості поради, але вони зрощують в нас разом з обставинами довготерпіння і стійкість, які нам будуть завжди необхідні. І щоб слідувати, я думаю, це також, якщо у кожного з нас спитати, ми хочемо бути вірними до кінця. Коли Христос розкривав принципи Божого Царства, Він не один раз розповідав історію про те, що є господин, пан, який відправився в дорогу і залишив рабів або слуг своїх. І от за його відсутністю перевірялася вірність. І потім, коли він повертався, коли вони добре робили свою справу, він їм казав такі слова, що добрий і вірний раб. Я думаю, що кожен з нас, він хоче, коли він дійде до кінця свого цього земного життя і зустрінеться з Ісусом Христом, я думаю, що кожен з нас, він хоче почути ці слова. Але отут питання, наскільки гідно я то проживу. І навіть послання до євреїв, там є таке місце, яке нам каже, щоб ми, коли ми зустрінемося з Христом обличчя до обличчя, щоб ми мали відвагу дивитися йому в очі або йому в лице. І от розумієте, що, напевно, від того, як ми прожили тут на землі, це християнське життя, буде залежить, чи зможу я дивитися в обличчя Ісусу Христу, чи ні. Тому що я думаю, що коли от ми щось накоїли, важко дивитися той людині в обличчя. Або коли тобі треба прийти і вибачення просити, тому що ти зло якесь зробив, тобі важко дивитися тій людині в обличчя. Тому навіть от в цьому розділі вже в кінці він каже, таку пораду дає і каже, чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться хтось, хай співає псалми. Це прості поради, але я думаю, що вони завжди працюють, завжди працюють. І ти іноді думаєш, що Про це вже можна і не говорити. Але воно надихає. Ти розумієш, особливо в час випробування, або як Яків тут пише, в час страждань молитва, воно дійсно підкріпляє. І знаєте, буває так, що ти нічого не відчуваєш всередині, тобі здається, що нічого не відбувається, коли ти молишся в час страждань. Але воно дає тобі сили триматися, не впасти, не почати роптати Богові там: Господь, за що це мені, чому це відбувається саме в моєму житті? І те, що робить молитва. Ще про що каже Яків тут, він каже про твердість. Про твердість. І твердість, вона, напевно, потрібна в наших переконаннях. Вона потрібна в наших переконаннях або принципах, які ми вибрали, починаючи слідувати за Ісусом Христом. Тобто, якщо ми зрозуміли, і от, наприклад, бачимо зразок в Давіді, який був вірним, бо багато випробувань було і в його житті, десь він все одно робив помилки, але приходили моменти, коли він з тих помилок робив висновки. Ну, наприклад, коли довелося їм переносити ковчег, і прийшов час, що вони зробили, начебто хотіли зробити добру справу, але зробили не так, як було записано, тобто його повинні були священники нести. І він зробив висновок і пішов далі. І або Йосип, його випробовувало життя. І, напевно, різними речами, і владою, і жінками, і грошима. І він міг би, знаєте, ожорсточити своє серце на якомусь етапі, і все. Далі би він не зміг би робити правильних висновків. Але Господь так робить і використовує потім для своєї слави. Тому Яків, він показує нам, що оцей принцип, він працює, але оці дві речі, довготерпіння і стійкість, вони нам потрібні завжди. Я думаю, що кожен з нас, якщо підійти і запитати, ніхто не може сказати, що в мене вже достатньо довготерпіння, в мене вже достатньо стійкості, я завтрашній день зустріну відважно. Але я думаю, що ми можемо по-іншому сказати: Господь, я завтрашній день зустріну відважно, тому що я знаю, що Ти в завтрашньому дні.
Не тому, що я такий могутній, от я вже так багато років перебуваю в церкві, я таке служіння несу, або стільки вже молився, стільки читав. Ні. Відвага, тому що я знаю, що завтрашній день він під контролем Ісуса Христа. В завтрашньому дні буде Господь, і Він знає, що мені зустрінеться. Тому нехай Господь нас благословить, щоб дійсно для нас це було опорою нашого життя. Далі, про що каже тут Яків, і він, до речі, звертається до цього не один раз, де він каже за мову або за язик людини. І тут він навіть каже, не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено, он суддя стоїть перед дверима. Тобто ми бачимо, що от важлива якість дітей Божих, які себе такими вважають, стримувати свій язик або стримувати свою мову, і це він в 3 розділі про це пише. І він про це говорить, тому що неприборкана мова, вона буває загрозою в житті щиро віруючої людини. І навіть ми, я думаю, оцей приклад людей, які вийшли з Єгипту, були в пустелі, підійшли вже до землі, яку обіцяв їм Господь, скажімо, їм залишилося річку перейти. Але повертаються 12, починається ропот, в принципі, який супроводжувався періодично. І от подивіться, що зробив язик людський, неприборканий з життям тих людей. Тобто через те, що вони не пильнували, і аналізуючи ту історію, ми бачимо, періодично так було. Вони не годували постійно, їм хотілося повернутися в Єгипет. І наробив багато біди. Начебто така річ, але наробила багато біди. І це те, до чого закликає нас Яків, щоб ми пильнували за тими словами, які ми говоримо один одному, тому що за це ми будемо нести відповідальність. Далі, про що він каже, поки ми очікуємо пришестя Господа нашого Ісуса Христа, що ми повинні Йому догодити за цей час. Тобто цей час догоджати нашому Богові. Ми можемо в Слові Божому дивитися, що Богові нашому подобається, що Він любить. І про це можна дуже багато говорити, що йому подобається і що він любить. Це описує, напевно, все Слово Боже. І цей час догоджати. Будь ласка, бо Бог дав нам це життя. І одне з цілей, що ми повинні на цій землі робити, це догоджати нашому Богові. Тому що ми можемо догоджати або собі, або догоджати людям, але не догоджати Богові. Тому нехай Господь нам допоможе. Павло, напевно, один з прикладів того, як він догоджав Богові. Тобто це була людина, яка перебуває в тюрмі, яка нічого не має, але він щасливіший за тих, які мали гроші і робили зло. І ті догоджали, напевно, собі, своєму я, і Павло догоджав. Але ми бачимо, що Павло, він мав якусь таку надприродню силу. Тобто ті обставини, в яких він знаходився, вони говорили про зворотнє. Я думаю, що люди, які дивилися, вони не розуміли, звідки він то бере, ту силу радіти, послання писати, втішати людей, поради їм давати, молитися, говорити, що він перебуває разом з ним духом, з тими людьми. І я розумію, що це от говорить про його довготерпіння і про його стійкість, яку Господь виховав в ньому. Іноді ми дивимося на людей, і вже така думка звучала сьогодні, ми іноді дивимося на людей, і нам, можливо, подобається або рівень їхнього достатку, або рівень їхнього служіння, як Господь їх використовує. Але за оцією видимою частиною є ще невидима. Або, наприклад, ту працю, яку вони докладають до того, або через що Господь їх провів. І знаєте, от ми от дивимось, брат Саша Бережний, там, і Господь його використовує в звільненні від злих духів, і за зцілення він молиться. Але я думаю, що якщо ви чули його свідчення, через що він проходить, як він поховав одну зі своїх доньок в молодому віці, і решта таких речей, які йому доводилося проходити в своєму житті, то, напевно, ми б сказали, ні, я чогось вже от не хочу міри такої слави, щоб мене Господь так використовував. Або іноді дивимося на людей, які, можливо, поклали своє здоров'я для того, щоб мати той достаток, або, я не знаю, що там може ще подобатися, бізнес тієї людини. І потім, коли ти дізнаєшся, ти думаєш, та ні, напевно, я не хочу такої ціни платити. Тому нехай Господь нам допоможе. Ми повинні пам'ятати, ми не можемо наблизити чи прискорити, як отут Слово Боже каже нам, настання ранніх чи пізніх дощів. Ми не можемо прискорити або наблизити прихід Господа нашого Ісуса Христа. Але через наше життя Господь може виховати в нас довготерпіння і стійкість, які нам допоможуть дочекатися. Які допоможуть нам дочекатися. І як отут Слово Боже каже нам, що рильник очікає дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, обробляє. От так само щось і відбувається з нашим життям. Господь – це той, який сьогодні нас обробляє.
І Він очікує плоду. І тому нехай Господь нас благословить в тому, щоб дійсно ми вірили в те, що наш Небесний Батько, Він нам допоможе дійти до кінця. Якщо я буду розуміти, що Господь, Ти в завтрашньому дні моєму. Я не знаю, які будуть завтра виклики, але я знаю, Ти там є. Я якось чув таке, як або свідчення, або вірш, що людина так відкриває свої почуття і каже, що коли мені було тяжко, Господь, мені вдавалося, що Ти мене залишив. І там якби такий діалог іде, що а Господь відповідає, що коли ти йшов, я просто взяв тебе на руки. Там мова йшла про сліди, що спочатку, я думаю, хто чув, той зрозуміє, про який вірш. Тобто нам іноді здається, Господь нас полишив, а Він, напевно, ще більше приймає участі в нашому житті. І тому нехай Господь нас благословить, щоб, знаєте, можливо, ми періодично собі говорили такі слова, як колись сказав Йов, що сам я побачу його, і мої очі побачать, а не чужі. Щоб дійсно, знаєте, можливо, іноді це давало нам сили, натхнення. Господь, я йду, у мене є ціль дочекатися приходу Твого. Я хочу зустрічі з Тобою. І так, це нелегко, будуть випробування, будуть виклики в моєму житті, але нехай Господь нас допоможе. Остання така думка, і ми будемо молитися, це про те, що ми не повинні оцінювати себе на основі того, що стається з тобою. Тобто, подивитися на Павла, ми можемо побачити: Павло, ти в тюрмі, щось з тобою не так. Напевно, десь ти нагрішив. Але є нюанс, він був в тюрмі не за свої злочини якісь, а за ім'я Ісуса Христа. І Павло розумів, навіть іноді розбираючи його послання, ми бачимо, він розумів іноді, що він вже нікуди не вийде. Можливо, вже у нього попереду зустріч з Ісусом Христом. І він розумів, що у нього є певна проблема. І не обставини оцінюють його, а напевно він дивився в своє життя і оцінював себе: Господь, я в Ісусі Христі чи ні? От я перебуваю в Христі, чи я не перебуваю в Христі? І, напевно, Павло оцінював таким чином себе. Тому нехай Господь нас благословить і допоможе. Завтрашній день буде нести нам виклики, і потім тиждень, місяць, рік, скільки Господь дасть нам життя. Але нехай так буде, щоб Господь дав нам довготерпіння і стійкості. І ми повинні розуміти, якщо ми навіть почнемо так молитися, можуть прийти випробування навіть. Тому що, можливо, це слабка сторона наша, тобто ми в цьому ще недосконалі, або той рівень, який нам потрібен для завтрашнього дня, він недостатній, Господь буде щось змінювати. Або коли люди починають молитися за невіруючих своїх рідних, близьких, і так буває, раптом була здорова людина, раз потрапляє, то на операційний стіл, то ще кудись. А Господь просто працю свою починає робити. А люди починають не розуміти: Господь, я ж начебто за покаяння молюся, що то відбувається. Тому то, з чого почав, що Яків писав за другий прихід Господа нашого Ісуса Христа. Це наша ціль – очікувати, пам'ятати про це, готувати до того своє життя. Я хотів би разом з вами за це помолитися, щоб Бог нас в тому благословив,